І я почну звертати увагу і казати, стільки супротиву у цих словах, давайте перевіримо, чи справді ви бажаєте рішення, чи ви шукаєте підтвердження того, що це неможливо. Чи є ймовірність того, що на якісь питання ви не шукаєте відповіді, а шукаєте підтвердження того, що їх неможливо вирішити. І якщо раптом ви таке знайдете, це знову ж таки не про те, що з вами щось не так, чи вам чогось не вистачає, ні. Це знак того, що всередині, можливо, є упередження, можливо, є страх вирішення цього питання. І якщо ми здатні це побачити, отже, ми здатні з цим щось зробити, здатні вирішити, здатні піти в цей страх, розібратися. І знову ж таки, якщо поруч з нами є люди, з якими ми можемо співпрацювати, бо запит на допомогу – це співпраця. Це не я така пішла, комусь жалобу свою віднесла, якось її там пофіксили і мені повернули нормальною. Ні. Це робота, це співпраця, це довіра, це крокування, це нашаровування нового, це відшаровування старого. Мені дуже подобається ось ця перевірка всередині себе через питання, що працює на мене. Що з моїх кроків, упереджень, рішень працює на мене, робить мене сильнішою, робить мене здоровішою, і що, відповідно, працює проти мене.